Мене звати Марина, і я закінчила в січні курси «Бухгалтер ФОП» у Genius Space, тому хочу з вами поділитися своїми враженнями. Я довго шукала ці курси і зрозуміла, що варто саме йти до них, почитавши відгуки, почитавши програму курсу, подивившися, що там є практичні завдання, плюс дипломна робота, яка варта, я вам скажу, обов'язково її пройти. І я в січні захистила свій диплом, і я шалено задоволена, тому що ще до кінця навчання я вже могла проводити перші консультації за гроші. І тому я можу вам їх рекомендувати. За своєю професією я бухгалтер, яка працює більше десяти років на підприємстві, тому я знаю, з чим порівняти і що казати. І я пішла знову до них навчатися, тому що в них зараз супер вау, шалена скидка, п'ятдесят відсотків, ти купляєш одні курси, в подарунок ідуть другі. І тому я вирішила піти знову до них навчатися, вже не роздумуючи. В них навіть є розстрочка, що мені було дуже зручно. Я зараз освоюю професію нового ес ем ем-спеціаліста, тому що, е, бухгалтерію я розумію, ФОПів я можу вести, ФОПам я можу допомогти, але для того, щоб мати своїх перших клієнтів і більше клієнтів, потрібно правильно себе показати в соцмережах. Тому я зараз уже в них навчаюсь на ес ем ем-спеціаліста, а самі курси «Бухгалтер ФОП» можу вам точно рекомендувати, тому що я ж вам кажу, я вже можу вести ФОПів, я вже надаю консультації, я вже маю додатковий дохід, а навіть можна працювати дистанційно, тому що для того, щоб вести ФОПа, достатньо електронні ключі, достатньо мати вхід до його електронного кабінету платника податків, до його виписки з банку, і всю інформацію можна дати в електронній формі, що, до речі, дуже зручно. Тому я вам рекомендую, якщо у вас є якісь сумніви, гадаю, що їх вже просто немає.